Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Маємо потужного секретаря ер ен бе о, котрий на початку вторгнення потужно втік з Києва та потужно поробив ноги три тисячі п'ятсот одиницям зброї та дванадцяти мільйонам доларів. Прямо зі старту Олександр Литвиненко заслуговує на орден Герой Росії, пише політолог Дмитро Чекалкін. Новий секретар ер ен бе о Литвиненко Олександр Валерійович в дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках був заступником голови Національного інституту стратегічних досліджень. Ця структура була у складі адміністрації президента Януковича, якою керував Льовочкін. Після Майдану Литвиненко співпрацював з ГО Інститута стратегічних досліджень «Нова Україна», який заснували Льовочкін та Андрій Єрмолаєв, технолог Льовочкіна та колишній керівник Литвиненка Оніста. Дружина Литвиненка Сатовська Литвиненко Ірина Вадимівна є керівником громадської організації «Громади Лабораторія соціальних проєктів». Від повномасштабного вторгнення очільник С З Р Олександр Литвиненко та його заступник Сергій Сінайко втікли за кордон, а також закликали так зробити і своїх підлеглих. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першими ракетними ударами по Україні зникли й деякі представники командування України. Коли особовий склад служби зовнішньої розвідки здійснював спроби зв'язку зі своїми командирами, аби отримати інструкції щодо подальших дій, то у відповідь отримував лише тишу. Голова С З Р У Олександр Литвиненко та його заступник Олег Сінайко вже були далеко поза зоною їхньої досяжності. Про це повідомляє Вікібаза. Як зазначають журналісти, від повномасштабного вторгнення Олександр Литвиненко та Олег Сінайко, незважаючи на свої обов'язки, закріплені до військових статутів, стаття п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, зібрали речі та чкурнули за кордон. Ба більше, попередньо вони закликали своїх підлеглих переодягатися у цивільний одяг, позбавитися від службових документів, а в першу чергу посвідчень, комп'ютерної техніки, електронних носіїв інформації, особистої зброї та рухайтеся на Західну Україну хто куди. Ми про вас не забудемо і там вас знайдемо. Звісно, забравши валізи, дехто поїхав, однак не до Європи, а на захід України. Офіцери були переконані, що використають свої професійні навички для боротьби з росіянами саме там, адже їхні підрозділи мали розгорнути нам нових місцях. Зауважимо, офіцер-розвідник – це людина, яка здобуває важливу та цінну інформацію щодо планів ворога і надає її командиру для подальшої оцінки та реалізації. Однак, що ж насправді отримали офіцери? Нічого кращого, ніж спільне із теробороною патрулювання обласних центрів. Це було ідеєю Олега Сінайка. Тим часом в столиці розгорталися не менш драматичні події. Внаслідок злочинних дій керівництва служби зовнішньої розвідки з місць зберігання пропало більше трьох з половиною тисяч одиниць вогнепальної зброї, у тому числі доволі специфічних взірців.
Комплексів технічної розвідки та апаратури спеціального призначення, йдеться у статті. Журналісти стверджують, що у той же період зникли і майже дванадцять мільйонів доларів С Ш А. Йдеться нібито про кошти, які мали витиратися на здобуття розвідданих. Наразі досі невідомо, яка насправді їх спіткала доля, адже є інформація, ніби за вказівкою Сінайка підлеглими було складено фіктивні акти. За ними усі дванадцять мільйонів доларів С Ш А нібито згоріли у результат пожежі на спецоб'єкті С З Р У. Однак з початку масованого вторгнення минуло три доби, і командири неохоче почали повертатися на батьківщину із західної еміграції. Хтось під тиском своїх кураторів з Кремля, хтось, бо його почали розшукувати у ставці, викликали на засідання воєнного кабінету, зазначають журналісти Вікібаза. Далі нібито керівництво С З Р У прямували сили на те, аби інформація про їхню втечу та зникнення зброї та коштів не стала відома широкому загалу. Почали з того, що відсторонили та відправили до резерву свідомих керівників, котрі стали непотрібними свідками втечі з України. Тих поодиноких керівників, які проявили здорову ініціативу і професіоналізм, здійснивши евакуацію підлеглого особового складу і їх родин у безпечні регіони та заздалегідь підготовлені позиції, вдало розгорнули роботу вже з нової локації проти ворога, намагаючись налагодити отримання відповідних розвідданих в інтересах захисту батьківщини, уточнюється у повідомленні від Вікібаза. За даними розслідування Нацполу та Д Б Р, Литвиненко та його заступник Сінайко надавали прямі вказівки щодо зняття постів охорони із спецоб'єкту Білогородка. Відомо, що лише тільки внаслідок виконання таких дій двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року було безславно і незворотньо втрачено не менше трьох з половиною тисяч зразків штатної стрілецької зброї, зокрема і снайперської, і автоматичної, крім того, ще вибухівки, гранат, боєкомплекту до зброї. Також нібито саме Олег Сінайко віддав наказ підрозділу власної безпеки С З Р У по фальсифікації даних щодо штатної зброї шляхом її фіктивної передачі бойовим підрозділам З С У, добровольчим батальйонам у їх склади. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.